Вітаю, товариство! З вами канал «Наголос», наш новий підкаст «Жінки, які тримають тил», на який ви підписуєтеся, відслідковуєте, рекомендуєте друзям, а також переглядаєте кожен новий випуск. І сьогодні в мене в студії одна з жінок, яка поруч, яка тримає тил і діями повертає для нас незалежність, свободу і наближає нашу перемогу через волонтерську діяльність. Лілія Аршинова.
Так, доброго дня всім.
Привіт. Лілія, ти в волонтерському русі від початку війни, від 14-го. Розкажи, як ти до нього прийшла, як в тебе виникло це бажання встати і робити щось для громади на абсолютно таких вільних і безкоштовних засадах.
Так. Так, що в 13-му році, коли почалася агресія, я відчувала, що щось треба робити, але я ще не мала такого бачення і розуміння, що саме. Тому перші кроки такі були, ми почали плести сітки маскувальні. А трошки поплевши ці сітки, я так зрозуміла, що для того, щоб їх виготовляти, треба мати з чого. Ну, наступний крок це було, ми штурмували всі секонди, коли у вас найдешевший день, дайте те, що залишилося. Це була така, скажімо, такий неабиякий квест, тому що мало хто йшов на зустріч, але багато хто йшов. Тобто, ну, це була досить така цікава робота. І далі, після сіточок, після того квесту, я доєдналася, тоді був фонд Добриня, доєдналася до цієї спільноти і ще познайомилася з дівчатками, вони називались тоді «Океан», тому що вони як краплиночки склалися, да, в такий потік, виготовляли вареники, дівчатка виготовляли оці сухі каші, гарячі окружки, сухі борщі. Знаєте, це коли заливаєш окропом, да, і в тебе, да, получається така виходить, така, да, така повноцінна страва.
І все готово. І трошки дому одразу.
І так потрохи, потрохи ця діяльність реально мене затягувала, тому що я відчувала, що я можу щось зробити. В мене виходить, і я кайфувала в той момент, і я зрозуміла, що це моє.
А потім прийшов 22-й, повномасштабне вторгнення, і твоя діяльність не те, що розширилась, вона поглибилась. Так, сьогодні ти арт-терапевтка, сьогодні ти навчаєшся на психологині, щоб вже предметно допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які повертаються.
Угу.
І ти неабияка громадська діячка. А що тебе не те, що спонукало, де ти знайшла сили розширити і поглибити цю діяльність, і чи твій меседж арт-терапевтизм цей тобі сьогодні особисто самій допомагає, як сьогодні всі кажуть, вивозити те, що до нас сипеться кожного дня?
Та, дуже допомагає. Взагалі, мені здається, що досі вивожу тільки завдяки цьому, але так починаючи відповідати на всі питання, 22-й рік прийшов повномасштабне вторгнення. Чесно кажучи, в перший день війни в мене був на моїй основній роботі, з якої я потім звільнилася, вихідний. Я наліпила вареники, пельмені, бендерики, налісники, все заморозила, <laughs> зібрала все, що було, там якісь подушки, простирадла, <laughs> якісь одіяла. Це все було зібрано, і ми поїхали, мене чоловік повіз на волонтерський центр, тоді на Кам'янецький. Це не був той центр, з яким я досі працювала, але я мала досвід, я мала бажання і я мала розуміння, що я можу це зробити. Я відчула, що я саме там потрібна. Відкрилося багато тоді, да, в нас таких центрів допомоги. Я, чесно, я на декілька з'їздила і зрозуміла, що все ж таки десь тут мене так відчула, що саме тут я буду корисною. І так, з другого, получається, дня повномасштабного вторгнення, а я вже залишилася працювати і до сьогодні. Я пам'ятаю дуже, що надихає, що дає сили наші люди. Наші люди – це дуже потужний і дуже, дуже великий потенціал, дуже великий ресурс. Є люди, наші люди – це є те, за чого заради для чого це все, ну, варто боротися. Я пам'ятаю, як в мене була невеличка сума і запит від хлопців на термобілизну. І я пішла до знайомих на нашому речовому ринку і кажу, от в мене є стільки, мені треба.
Трошки більше.
Ні, мені треба термобілизну. Ну, а хлопці дають мені не стільки, а всю ростовку. Каже, це ти мені потім принесеш решту, а це від мене подарунок. І дає ще одну ростовку. Але я до нього підходила зі своєю знайомою, і я сказала окей. І коли ми з нею йшли, я кажу, навіть не знаю, де я ті гроші візьму. І через 2 дня <laughs> вона мені, перепрошую.
Це нормально.
Так, воно не може бути без емоцій, тому що це життя. Через 2 дня вона мені подзвонила, каже, зайди до мене. Я приходжу і просто
Просто віддає. Так.
Так, секундочку, зараз я опаную себе. Люди по ряду пішли, і вона знала, яку я суму винна тим хлопцям. Вони зібрали, і зібрали трохи більше, і ще від себе там купу там всяких потрібних штук, і я розрахувалася і з боргом, і мала ще більше, мала що відправити. Це говорить про те, що, ну, наші люди варті, вони того варті.
І воно наснажує, правда? Воно наснажує, дає тобі
Все виснажує. Виснажує все, але треба бачити не тільки те, що виснажує, а треба бачити це, ну, що ти можеш з цього взяти. Ті самі «зайди до мене», да, ті самі «я тобі щось знайшов», ті самі просто слова підтримки. А як психологія? Психологія допомогла саме навчити бачити. Вона мене навчила бачити, що тобі допоможе. Розуміти, що ресурс – це дуже кльова штука. І що знаєш, коли ти знайдеш в собі опору, ти можеш бути опорою для інших, звісно, джерелом їхнього натхнення чи якоюсь підтримкою, а наші рідні, вони воюють, їм потрібна підтримка.
опору для інших.
Колись я від військового спілкування почула таку фразу, що війна програна тоді, коли закінчились ресурси. І саме ви є нашим ресурсом, тому ми непереможні. Ви є нашим ресурсом. Тобто ми є їхнім ресурсом, тим, який їх підтримує. І це такі потужні слова.
А ти згадала за рідних і близьких.
Угу.
Знаємо так, що обидва твоїх братів, вони воювали, вони отримали важкі поранення. І тут був такий момент вже особистого.
Так.
І коли ти маєш або розділити там сім'я, і я арт-терапевтка, і психологиня, або взяти всі свої потужні скіли, які вже були опрацьовані, імплементовані в твою діяльність, і направити її на родину.
Угу.
Як було в тебе, чи стало тобі це в пригоді, і ті рідні, які були поруч, чи ти тримала їх от як оберіг, так? От людина, на яку можна покластися, і як сама себе самомотивацією займалася?
Угу. Так, про братів. Ну, перша звістка про поранення – це мій двоюрідний брат Михайло. На жаль, їх дуже сильно побомбило, розбомбило, але про його поранення ми взнали, коли він вже був на операціях. Дуже тяжкий шлях, операції, якогось повернення до чогось, на жаль, ампутація, на жаль, обидвох кінцівок. Бути поруч, ну, не було реальним, тому що він і за кордоном також був. Але я хочу сказати, от ти кажеш скіли про психологію, це була не я, це була інша особа. Я з ним на зв'язку, так? Але інша особа, яка з ним працювала, я не знаю хто, але таким людям, от саме психологам, треба кланятись в ноги, тому що <laughs> у нас зараз є така сімейна Ну, це між нами, ну, така є такий жарт, коли він якийсь прийшла якусь фотку, і в нього там якісь офігенні кросовки. Я кажу, який розмір чешечок? Він каже, який хочу, такий розмір. Мені тепер всі підходять. Ми з ним домовлялися, що колись, коли він буде женитися, я буду з ним танцювати польку на його весіллі. І ми ці плани не перекреслюємо. І в нас з'явилася нова, скажімо так, мета. Ми хочемо з ним пірнути в дайвінг. Він хоче займатися дайвінгом. Я сказала, що я підтримую перше, я пірнаю з ним. Це про Михайла, двоюрідного брата, про рідного брата. Мій брат Костянтин, він, до речі, воював із 14-го року, був поранений, був трохи в запасі, ну, так як він вже по віку, але зараз він ще раз пішов воювати. В березні мені потелефонував він і сказав, що він вже при тямі, але він поранений. Я його спитала, ти мамі сам скажеш, чи мені сказати? Він каже, ні, не кажи, я сам позвоню.
І ти з цим ходиш.
Ні, він позвонив, ми поспілкувалися, але в нього також я не змогла до нього поїхати, щоб в лікарні, да, до прикладу, за руку тримати. Я з ним на зв'язочку, на телефоні, спілкування з братами, навчання на психолога, навчання от, на арт-терапевтку, воно дає розуміння, що треба говорити, що не треба говорити, що треба спитати, що не треба питати. А як я можу допомогти? Найпростіше – це просто бути поруч. Сказати, що я рада твоєму дзвінку і позвони, коли захочеш поспілкуватися, я завжди з тобою поспілкуюся. Також можна, ну, я, до прикладу, рідному брату, ну, у нас такі теплі відносини, я йому говорила, що ти маєш право на всі емоції, да, ти маєш право на злість, на ненависть, на образу, на сум, на жаль, на, ну, все, що ти відчуваєш, ти маєш на то право. Якщо ти хочеш, я можу послухати. Якщо ти бажаєш, я можу навіть з тобою про це поговорити. Якщо не бажаєш, я можу просто з тобою поговорити про що завгодно. До речі, в нього ну, зі всіх поранень ще є таке осколкове поранення в порожнину черевну. Ну і він мені прислав таку пісеньку з дитячого мультика, там про їжачка <laughs> з дирочкою в правому боці.
Є така пісенька.
Тобто, так, тобто.
Тобто він вийшов на максимально комфортний зв'язок і навіть таку не сарказм, а іронію стосовно того, і це здорова емоція. І ти говориш про те, що ти маєш право на весь спектр, і це ж один із універсальних рецептів, які можна дати сьогодні дружинам, коханим, матерям, сестрам, чоловіки, яких повертаються звідти, і їх потрібно мало того, що і реабілітувати саму себе, і шукати ці шляхи взаємодії. Чи є в тебе ще кілька, це не рецепти, а скоріше алгоритми, як взаємодіяти з нашими хлопцями і дівчатами?
Угу. А ти знаєш, кожен з нас дуже індивідуальний. Тобто універсальних рецептів, ну, я таких не знаю, ні алгоритмів, але загальних порад психологи ну, от я навчаюся, і мене навчали про, ну, і я думаю, що це досить такі дієві поради. Допомога, вона не має бути самопожертвою. Ніколи не треба знецінювати свою допомогу. Можливо, хтось може зробити багато, хтось може зробити менше, хтось ще менше, а хтось дуже багато. І кожний оцей от, да, оця дія, вона є важливою. Не треба самознецінюватися. Не треба себе картати, якщо ти чогось не змогла. Дуже важливо не тримати в собі, дозволити собі відпочити, дозволити собі себе похвалити, дозволити собі поплакати, покричати, виговоритися, не знаю, викричатися, якщо потрібно. Треба спілкуватися, треба говорити, треба, якщо треба звернутися по допомогу, не тримати в собі, дозволити собі звернутися по допомогу. Так, ти сильна, але ти, от навіть нас так вчили, психологи, потрібен психолог. Ти сильна, ти все вивезеш, ти все витримаєш, але ти можеш з кимось поділитися, ти можеш поговорити, ти можеш звернутися до такої самої матері, чи дружини, чи сестри. Ти можеш знайти коло підтримки, піти в якусь групу підтримки, поспілкуватися. На щастя, вони зараз в нас є, вони працюють, і вони мають гарні кейси, успішні. Віруюча людина може піти до церкви, да, поговорити зі священником. Ти можеш, дозволь собі інформаційний вакуум, ти не повинна моніторити все до всього, до кожної секунди. Сьогодні я таки собі дозволяю не дивитися ті новини, і це є також корисним.
Твоя діяльність от в творчості для тебе це вихід, це от ця бульбашка, в якій ти самореабілітуєшся, тому що ти сьогодні до нас прийшла вперше, і це прекрасно, не з пустими руками, а зі своїми виробами, і вони мені от особисто імпонують тим, що ми раніше жінку, як так формалізовано казали, що ця прикраса.
Угу. Угу.
А сьогодні ми говоримо, що українські жінки, ну, в принципі, всю історію українського жіноцтва, це жінки, які гартують, оберігають, бережуть.
Угу.
І так же, як і твої прикраси, це не прикраси, це дійсні обереги. І для тебе ця творчість, вона реабілітуюча?
Саме так, для мене саме бісероплетіння і виготовлення прикрас це для мене стало таким спасенням, такою бульбашкою, да, такою допомагаючою. Я в 22-му році побачила браслетик і подумала, як би це собі такий, і подивилась майстер-клас в Ютубі. І вже через півроку я подумала, чого б не зробити якусь таку силяночку нескладну. І так воно затягнув мене цей процес. Я почала вивчати це цілий світ. Це не просто бісероплетіння, це дуже великий прошарок нашої історії, нашої культурної спадщини. Це те, що носили наші бабусі, прабабусі, це те, за що вбивали, коли так, це те, за що боролися.
Ідентичність.
Це, я точно знаю з розповіді, що коли приходили розкуркулювати і ховали всі свої пожитки, нажитки, надбання, ховали вишиванки і ховали там такі ж прикраси. За низку гарних коралій можна було декілька коней купити. Це не тільки, це не прикраса, це
Пам'ять роду.
пам'ять роду, це самовираження. Я завжди кажу, що жінка сама по собі прекрасна, а такий виріб, да, з бісеру, він підкреслює індивідуальність, він підкреслює красу, він підкреслює автентичність.
В своїй арт-терапії ти використовуєш бісероплетіння і взагалі які медіа ти використовуєш? Бо ти сьогодні принесла бісер і принесла метафоричні карти.
Так.
Все одно наше суспільство іноді досить так, не те що критичне, а з обережністю сприймає такий досвід, арттерапія, що це, хіба ж так можна, от там помалював або поліпив, тобі стало легше, ну, типу, ви серйозно в це вірите, хоча, ну, всі прогресивні європейські досвіди нам говорять протилежне.
Угу.
Як це було в тебе і, власне, що ти користуєш і наскільки це допомагає сьогодні?
Угу. Ну, дивись, арт-терапія, да? Арт – це мистецтво. Саме через творчість Наша душа може говорити про ті переживання, про емоції, коли бракує слів, коли ти не можеш словами описати те, що робиться всередині. Тому що це не щось одне, це цілий коктейль. І саме робота з кольорами, з матеріалами допомагає тобі включити такий внутрішній діалог, коли ти в безпечний спосіб можеш поговорити зі своїм болем. Ти дозволяєш собі, ти визнаєш свою емоцію, ти її проживаєш, ти дозволяєш собі її прожити, ти не залишаєш її всередині. Тому саме творчість і арттерапія, отак вона працює, вона допомагає. А стосовно метафоричних карт, я дуже люблю використовувати їх. Якщо хочеш, ми зараз попробуємо.
Давай, на швидку руч.
Да? Зараз я тобі пропоную сформувати думку в голові. Дивись, згадай, будь ласка, якусь свою ситуацію від 0 до 10 по шкалі, де 0 зовсім ні, а 10 – це щось таке критичне, так десь 4-5, да, якусь ситуацію, невирішену проблему. Треба, що я прошу тебе, щоб ти її скомпонувала, і ми зараз спробуємо знайти відповідь.
Скомпонувала.
Так, дивись, достаєш карту, і ця карта символізує твою ситуацію. Що ти бачиш і як вона тобі відгукується?
Я її покажу нашим глядачам.
Скажи, будь ласка, да. Що ти бачиш?
Які грані і смисли ще не розкриті в мені. Я бачу жінку, яка поринає в простір, і цей простір безкінечний.
Да. А як це відгукується з твоєю ситуацією?
І відгукується, що вирішенням мого питання, моєї ситуації є тисяча варіантів, які пропонує життя.
<laughs> Хорошо, другу карту вирішення ситуації.
Ракушка на колесах?
Не знаю, ти мені скажи, це твоя карта, що ти бачиш?
Я бачу, що при бажанні в мене завжди є місце, де мені комфортно, спокійно, і де я можу спостерігати за Всесвітом і милуватися його красою.
Угу.
Це дуже класна практика, насправді.
Так, а тепер дивися, оця карта, це ситуація, ця друга, та, що була вирішенням. Що ти бачиш?
Ця ситуація.
Так, та ситуація та сама, карта інша. Що ти бачиш?
Що я задаю питання.
Угу. А це відповідь.
Класно.
І що ти бачиш?
Що я надихаюсь?
А, чудово.
Супер. І це можна робити, і навіть не маючи при цьому дуже професійних психологічних скілів. От якби ти радила нашим глядачкам і глядачам, яких родичі повертаються з пекла війни, і вдома ти шукаєш медіа взаємодії, це б могли бути метафоричні карти, чи це було б більше такої творчості ручної на завершення?
Угу. Угу. Ну, дивись, метафоричні карти – це в першу чергу інструмент. Інструмент в руках аматора – це не дуже кльова штука. У нас є дуже багато потужних психологів, до яких можна звернутися і навіть безкоштовно. Тобто я би використовувала більше творчість, малювання, ліплення просто для себе, так? Ну, бісероплетіння, я його обожнюю, можу говорити про це годинами, тому всі, хто цікавиться, будь ласка. Можна знайти щось інше, бо кожна людина талановита. Кожен вміє щось робити, і це можна знайти, і це буде допомагати. А так, що я хочу сказати? Жінки, які зараз допомагають, так, біля військового є жінка. Це мати, це сестра, це кохана, це наречена, це та людина, яка поруч. І я хочу сказати, що ми не повинні бути бездоганними, ідеальними, всевитривалими, всемогучими. Ми маємо право не знати, що сказати, ми маємо право не знати, що робити. Ми можемо просто знаходитись поруч. Але для того, щоб взагалі, щодо жінок, кожна жінка, вона інтуїтивно може собі визначити, як саме вона може знайти собі ресурс, джерело якесь, це все на інтуїтивному рівні в жінок дуже кльово виходить.
Тобто слухати себе.
Слухати себе в першу чергу.
І ти дуже класно сказала про силу поруч. Я нагадаю, що це наш проект. Це жінки, які тримають тил, і ця сила поруч, і ця сила теж є в тобі.
Дякую, дякую.
Дякую тобі, Лілія, за сьогодні. Я нагадую, що це канал «Наголос», наш новий проект «Сила поруч». Жінки, які тримають тил, які ви підписані, рекомендуєте друзям, переглядаєте, захоплюєтеся силою Лілії Аршинової в тому числі, волонтерки, громадської діячки, арт-терапевтки, психологині, яка наближає нашу перемогу тут, в тилу. Дякуємо вам і слідкуйте за нашими новими випусками.